До уваги власників електронних квитків. У разі наявності залишку коштів на гаманцях електронних квитків для написання заяви щодо їх повернення протягом лютого місяця поточного року ви можете звернутися за наступними адресами у місті Хмельницькому. Філії управління праці та соціального захисту населення, вулиця Інститутська, 18, вулиця Перемоги, 10Б, вулиця Шевченка, 99, Центр надання адміністративних послуг, вулиця Соборна, 16, амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 3, вулиця Романа Шухевича, 1, управляюча муніципальна компанія «Озерна», вулиця Панаса Мирного, 31, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», вулиця Тернопільська, 15/2, управління транспорту та зв'язку, вулиця Сковороди, 12. При собі необхідно мати електронний квиток, паспорт та ідентифікаційний код. Детальна інформація розміщена в розділі «Транспорт та зв'язок» на сайті Хмельницької міської ради.